Ось і прийшла до нас, діти, довгоочікувана весна. Вона, наче фея, залетіла до нас в зеленому одязі та квітах. Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа, то травичка вироста. А над полем що бринить? Любий жайворон дзвенить. Весна – пора захоплива і мінлива для всього живого на землі. День стає довше, сонце гріє сильніше, сніг починає танути, і на землі з'являються перші проталини. На річці можна спостерігати, як тріскається лід, окремі крижини з тріском пливуть за течією, іноді річки розливаються і покривають водою береги. Небо навесні стає прозоро-блакитне, хмарок небагато, а ті, що є, білі та пухнасті, легенькі та високі. Набухає бруньками все гілля, і незабаром проростуть листочки, і все зазеленіє. У лісі ще багато снігу, але він уже не такий білий пухнастий, як узимку, а сірий, ніздрюватий. Пізніше всього сніг тане в тих місцях, куди не заглядає сонце, в ярах, густих хащах. З таненням снігу пробивається крізь землю перша травичка, а за нею проліски та фіалки, які у великій кількості можна знайти в лісі. Проталинки, перші струмочки, бурульки на дахах, блакитне небо, привітне сонце – це і є початок весни. І перший місяць весни – це березень. У березні, у березні, верба цвіте на березі, осика від граків рясна, бо вже весна, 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 і сонце тепле колесо зігріло ніжний пролісок, і дзеркотять потічки до голубої річки. Березень так називається від слова береза. Якщо в лісі в цей час надрізати кору берези, з неї поллється гіркуватий сік. Березень – первісток весни, ранок весни, а ще його називають сонцегрій, протальник, бо з'являються проталини. Другий місяць весни – квітень, і третій місяць весни – травень.
Отже, навесні з настанням теплих днів прокидається після довгого зимового сну вся природа, і рослини, і тварини. Навесні пробуджуються лісові звіри, їжак, барсук, виходить з барлогу ведмідь, змінює забарвлення хутра заєць, лисиця, білка, пробуджуються комахи, повертаються з теплих країв птахи. З птахів першими прилітають граки. Вони сповіщають прихід весни. За граками прилітають жайворонки, дрозди, зозулі, дикі голубі, журавлі. Шпаки поселяються в шпаківнях, а інші птахи будують собі гніздечка самостійно. Навесні починаються весняні роботи. Люди доглядають за деревами, саджають нові дерева. Для птахів майструють та вішають шпаківні. Ось прийшла до нас весна, все навколо ожива. Підсніжники прокидаються, проліски посміхаються, пташки прилітають, дерева листочки одягають. Тож давайте, діти, пригадаємо, які ознаки весни. Отже, з настанням весни день довше, а ніч коротше. Сонце яскраво тепле пригріває землю. Небо блакитне, прозоре, сніг розтає. На землі з'являється травичка, з'являються квіти, прокидаються тварини, комахи, повертаються птахи, дерева розквітають, люди вдягають весняний одяг. А ще люди починають весняні роботи, доглядають за деревами та будують шпаківні. Діти, а якими б словами ви могли описати весну? Яка ж вона весна? Весна красуня, чарівниця, весна співуча, весна квітуча. А зараз, діти, ми пограємо з вами в гру. Гра називається «Що тобі нагадує весну?». З запропонованих картинок треба обрати картинку, яка нагадує весну. На яких з цих малюнків зображена весна? Правильно, на цій картинці зображена весна. А що тут тобі нагадує весну? Сніжинка чи сонечко? Звісно, сонечко. А що з цих малюнків тобі нагадує весну? Шпаківня чи годівничка? Правильно, шпаківня.
А на цих картинках які птахи тобі нагадують весну? Правильно, шпаки. А які квіти тобі нагадують весну? Правильно, підсніжники. Ось і добігло до кінця наше заняття. Ви, малята, молодці! До наступної зустрічі!